Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Опівночі 21 листопада над столицею пролунали гучні вибухи. Весь Київ сколихнувся від сирен повітряної тривоги. У відповідь українські сили завдали удар по п'яти великому авіадрому, яким користується Росія як база для стратегічної авіації. За попередньою інформацією, на аеродромі стояли останні 87 бойових літаків РФ, серед яких були машини широкого радіуса дії. Ціль для удару була вибрана не випадково. Вибухи, пожежі, руйнування поширилися по всій зоні стоянок і ангарів. Деякі джерела стверджують, що детонація боєприпасів призвела до ядерної епохи. Палаючі корпуси літаків і щільний дим відігравали на території аеродрому лише тепер. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, удари були високоточними, ангарні приміщення, паливні бази, лінії обслуговування техніки – все вражено. Російські сили ППО не могли ефективно перешкодити. Більшість літаків або знищені, або серйозно пошкоджені. Злетіли вони не змогли, оскільки це означає, що агресор втратив значну частину своєї можливості для масованих повітряних ударів. Водночас керівництво РФ не має чітких пояснень ситуації, офіційних підтверджень немає, лише тиша і серія закритих повідомлень про збиття. Військово-політичний зміст події глибший, коли Україна може влучно вразити базу, яка вважалася одним із ключових елементів повітряної переваги РФ, це сигнал внутрішній і зовнішній. Навіть глибокий тил агресора вже не в безпеці. Така спека накрила не передову, а тилову інфраструктуру, що призводить до паралічу планування, перекидання і в резервів. Внаслідок цього російська сторона змушена відходити від темпів наступу і перетворити режим деокупації як матеріальної, так і моральної. З політичної точки зору це серйозний удар по рейтингу верхівки РФ, коли стратегічна база вражена, коли літаки виходять з ладу, коли бойовий потенціал знижується, настає момент, коли керівництво мусить відповідати перед суспільством і армією. У тилу зростає невпевненість серед військових, відчуття, коли їхня техніка, їхня авіація, їхня оборона більше не є перевагою, і це породжує ефект руйнування системи більше ніж одної бої. Система, яка розраховує на перевагу в повітрі, втрачає її, а тоді втрачає здатність диктувати умови. У підсумку Росія не просто отримала втрати, вона переживає системну поразку. Її повітряна машина, одна з ключових опор вторгнення, одразу після перейшла у стан дефіциту. І поки Україна продовжує дії такого масштабу, стратегічна ініціатива сувається, перемога відступає з боку агресора. За попередніми оцінками, ураження зазнає до 60% усієї присутності на базі авіатехніки. Серед знищеного щонайменше 6 літаків Ту-160 і понад десяток Ту-95 МС, які використовувалися для перезапуску крилатих ракет до українських міст. Детонація на складі з боєприпасом тривала понад 2 години. Вогонь охопив радіус понад кілометра. Димова завіса, яка піднялася після вибухів, була зафіксована навіть із супутників, що зафіксувало тривогу серед цивільного населення у сусідніх регіонах. Евакуація особового складу проводилася в хаосі. Частина технічних підрозділів полішила на систі і загинула під завалами. Окремо підтверджено знищення мобільних ракетних комплексів «Тополь